Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Під час умогилювання московитів трохи постраждав братський танчик, і треба от з цього трофейного донора повибирати живенькі частини і укомплектувати. Там всього треба штук п'ятнадцять траків. Так, оце донор, це з трофейного танчика. Тут є частини, які більше горіли. Ну, хто компетентний, знає, так, що це ознаки нормального горіння, яке нам створює які проблеми? Правильно, там вулканізована гума, вона постраждала багато, і вони, в принципі, ну от, місцями непридатні взагалі. Ну, в будь-якому випадку не бажані для використання. Але є частина, це я так підозрюю, що танчик, мабуть, розувся московицький і горів на якійсь частині гусянки, а інша лежала окремо. Тому що от я тут дивлюся, отут гума жива. Жива, робоча. І я думаю, ми зараз тут там п'ятнадцять траків, декілька шматків понаскубаємо. Відповідно, от, розблокували, викрутили, виб'ємо морквиночкою. І все це пересипемо, потім зберемо назад, поставимо на машину і буде їм щастя. Так, тобто, ну, якщо ви десь бачите, так, мотлох там валяється в полях трофейний, то ну, завжди його насправді бажано забирати. Бо там, по-перше, є якісь робочі частинки, а по-друге, завжди є там способи поміняти неробочу на робочу з якимись там доплатами, плюшками і всяке таке. Так, хто компетентний, той знає. От такі от е, робочі будні. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.